31 березня 2023 року набув чинності закон України про медіа. Під час тематичного воркшопу у Сумах медіа-експерти обговорили свободу вираження поглядів та захист прав журналістів через призму викликів воєнного стану.
Найголовніше, мені здається. Так. І я так розумію, що певні моменти законодавчі, бо ми вже рік живемо з новим законом, що хорошого він дав, чи нічого не дав, чи все забрав, чи взагалі все дав.
Маємо розуміти, що роль журналіста є важливою як для кожної людини, яка проживає безпосередньо і в зоні бойових дій, так і для всього світу. Власне, саме журналісти відіграють роль такого інформаційного щита і, скажімо так, інформаційної війни, яка не менш ефективніша, ніж війна зброєю.
Говорити про обмеження журналістів ми можемо виключно в рамках тих обмежень, які в принципі у нас завжди були. Це поширення персональних даних, це те, що не дає поставити під загрозу безпеку держави та громадянина. Відповідно, це все було вже в журналістів, вони це все знають.
Послухати експертів в офлайн та онлайн форматі зареєстрували студенти та викладачі СумДУ.
Дізналася завдяки викладачам і вирішила прийти так, як з власної цікавості. Тому що вважаю, що зараз це є актуальним для нашої країни. Найбільше я читаю новини в Телеграмі, тобто основну частину дізнаюся саме звідти. Ну і також в плані новин щодо України, то найбільше користуюся це з Радіо Свобода і Українська Правда.
Так чи інакше, тема мого наукового дослідження стосується національної ідентичності України, в принципі, тому, в принципі, національна ідентичність – це по великому рахунку інформаційний продукт. Тому важливо, що люди споживають таку інформацію.
Умови, в яких працюють медіа, змінюються. Важливо розуміти контекст, враховувати потреби аудиторії і вдосконалювати методи подачі, враховуючи основні принципи роботи медійників, зокрема і в умовах війни, говорять учасники заходу.
Журналістика війни і журналістика миру, якщо можна так називати, це дві зовсім різні професії і дві зовсім різні принципи підходи до роботи. Журналіст, який працює під час війни у своїй країні, де йде війна, має враховувати дуже багато всього, окрім стандартів журналістики, якими ми керувалися до початку вторгнення повномасштабного і навіть до 2014 року.
Тематично ми крутимося довкіл війни, і я намагаюся націлити колектив кафедри, що ми повинні ще тематично крутитися довкіл соціальних тем. Тому що завтра ми з цією проблемою, завтра держава з соціальною проблемою дуже зіштовхнеться. І суспільство потрібно, журналісти повинні суспільство до цього готувати.
Новини СТС.